Скажіть мені, яка ціна людини, скажіть мені, яка ціна життя, бо в кожний час, і кожної хвилини зникаючи, кінчається життя, скажіть мені, яка він уби брата, в яку ціну він авеля ціни, а на насділ понтія пилата, Весь нато розіп'ять життя, просив, яку ціну спасителя ціни, що цвяхами прибили до Христа, в лице плювали і жорстоко били, а він вмираючи для них просив життя, яку ціну спасителя ціни. Звяхами прибили до Христа, в лице плювали, і жорстоко били, а Він мираючи, для них, просив життя, допоможи нам, Боже, любить брата, в біді та в горі завжди бути з ним. Допоможи, як ти, життя віддати, вмирати. Кожен день, що будь живим, поглянь навколо, як життя засяє, неначе сон були вчорашні дні, земне життя так швидко проминає, допоможи нам, ближні, ми ціни, в яку ціну Спасителя цінили, що цвяхами прибили до Христа. В лице плювали і жорстоко били, а він вмираючи для них просив життя, яку ціну Спасителя цінили, що свяхами прибили до Христа, В лице плювали і жорстоко били, а він вмираючи для них, просив життя.